Вітаю! Мене звати Орина. Сьогодні ми поговоримо на тему рекрутингу. То що ж це таке? Рекрутинг – це процес пошуку, відбору та найму працівників на роботу. Його головна мета – знайти підходящу людину на потрібну посаду. Але де ж ми його зустрічаємо? Всюди. Ми зустрічаємо рекрутинг у багатьох сферах. Це і оголошення про вакансії, і співбесіди, і навіть профілі компаній у соціальних мережах. Рекрутери працюють як у великих компаніях, так і в агентствах, і навіть онлайн. Сучасний рекрутинг – це не просто відбір резюме, а справжнє мистецтво знайти свого кандидата. Я провела невелике дослідження, щоб зрозуміти, що важливе для людей при виборі компанії, чим вони можуть знехтувати, а що навпаки може їх відштовхнути.
На фото ви можете бачити відповіді учасників дослідження. Підсумовуючи кожну думку, можна сказати, що при працевлаштуванні людей найбільше приваблює прозорість, тобто чіткий опис вакансій, зрозумілі обов'язки, адекватна комунікація з HR, офіційність і надійність компанії. Важливими також є справедлива оплата, розвиток, підтримка колективу, цікаві завдання та комфортні умови праці. Натомість відштовхує нечесність, закритість, плутанина в комунікації, негативна атмосфера, невідповідність обіцянок дійсності, неофіційне працевлаштування та непрозорі або завищені вимоги.
Рекрутинг – це не просто відбір кадрів, це перше враження про компанію. І воно має бути чесним, відкритим та професійним. Тож, які можуть бути стратегії більш чіткого відбору персоналу та залучення працівників до компанії? Стратегії чіткого відбору включають компетентнісний підхід, тобто визначення ключових компетенцій для кожної ролі та формування оціночних інструментів, кейсів, ситуаційних задач, структурованих інтерв'ю. Другий – це мультиетапний відбір, тобто перший етап – автоматизований скринінг резюме, другий – онлайн-оцінювання або тестування, третій етап – інтерв'ю з HR, четвертий етап – технічне інтерв'ю з лідом компанії, п'ятий етап – за потреби – пробне завдання або асесмент. Третій – це структуроване інтерв'ю з балами за критеріями, тобто оцінювання за уніфікованими шкалами. Кожен кандидат отримує бали за однакові параметри. Четверте – перевірка на культурну відповідність. Чіткі цінності компанії плюс питання інтерв'ю, що допомагають оцінити відповідність цим цінностям.
І останній – це використання HR-аналітики, тобто аналіз результатів попередніх наборів, середнього часу найму та причин звільнення для точнішого налаштування критеріїв. А тепер ми поговоримо про стратегії залучення працівників до компанії. Перше – це створення сильного HR-бренду, тобто сторінка на сайті з реальними відгуками співробітників, присутність у соціальних мережах, таких як LinkedIn чи Instagram, відкритість до питань кандидатів. Друге – це прозорість на всіх етапах, тобто надавати чітку інформацію про зарплату, обов'язки, умови та корпоративну культуру, можливість розвитку. Третє – це програма адаптації, тобто онбордінг, план на перший місяць, наставник, регулярний зворотній зв'язок. Усе це дає відчуття впевненості новачку. Четвертий – це гнучкість та індивідуальний підхід. Гнучкий графік, можливість працювати віддалено, адаптація до особистих потреб кандидата підвищують привабливість. І останній – це нетипові бонуси. Наприклад, навчання, менторство, психотерапія, корпоративи, можливість реалізації власних ініціатив.